Контрабанда, розбої, пограбування, вбивства. Відчуваючи власну силу, наймасовіший маніяк України вирішує похрестити країну трупами. За 52 вбивства він відсидить 17 років, маючи вирок – розстріл. Чому смертна кара так і не стала покаранням для душогуба 90-х і як українці оплатили його кремацію? У новому випуску «Маніяк Онопрієнко». Житомир, 1998 рік. Глибока осінь. У місцевому будинку правосуддя гамірно. Люди чекають на вирок для найжорстокішого масового вбивці в Україні Анатолія Онопрієнка. Деякі свідки відмовилися прийти на засідання, боялися, що він втече і вб'є їх. Зачитування акту обвинувачення триває 3 дні з перервами. Онопрієнко спокійний, в очі родичам своїх жертв він не дивиться. Мовчить, хоча ще зовсім недавно давав слідчим яскраві показання, холоднокровно, з усіма подробицями, смакуючи, ніби відірвавшись від реальності.
Обычная охота на людей всего лишь. Только на людей. Единственная вот разница между зайцем и там волком, а здесь была охота на людей.
Від його розповідей хололо серце навіть у досвідчених міліціонерів. У ті роки в Україні працювала саме міліція. Потерпілі прямо в залі суду вимагали стратити Онопрієнка, але місяць. І навесні 1999 року його засудили до страти через розстріл. На той час в Україні діяла смертна кара, спадок від Радянського Союзу. До цього ми ще повернемося. На останньому слові злочинець розповів, трупами людей він хотів зобразити хрест на тілі України, тобто похрестити її. Зараз наведу його цитату із зали суду.
У Малин я поїхав, щоб намалювати хрест. Навіщо я вбив дітей, не знаю. Жінка була ще жива, вона просила не вбивати, тому що в неї мала дитина. Я взяв на кухні ніж і вдарив її кілька разів у шию та живіт.
Кажуть, що кулі він жалів, тому вбивав дітей ножем. Отже, як спіймали маніяка і чому не стратили? Анатолій Онопрієнко народився влітку 1959 року в селі Ласки Житомирської області в зразковій радянській родині. Мати працювала у колгоспі, батько – ветеран війни. Але в 3 роки він став сиротою. Батько запив і покинув сім'ю. Мати померла від хвороби серця. Толіка на виховання взяли баба з дідом. Але дитиною він був некерованою, тож пенсіонери віддали його в дитячий будинок, де хлопець зустрівся із жорстокістю. Його ображали старші вихованці. Але так було не весь час. Одного разу Толік накинувся на інших дітей із викруткою. З тих пір його обходили десятою дорогою. Час від часу він тікав із дитбудинку і приходив додому в село, однак родичі його повертали назад.
Ви знаєте, що не дай Бог нікому такого. Я не вірю, я не хочу, щоб хтось таке зазнав, як я зазнала через його.
Хлопець дуже любив проводити час у лісі, палити багаття. Взагалі він обожнював вогонь. Вже коли йому було 17, Його відшукав батько, але воз'єднання тривало недовго. Анатолія батько запідозрив у крадіжці. Згодом він приїхав до Онопрієнка-старшого, аби подарувати автомобіль, але той прикинувся хворим. Боявся, що син вчинить помсту за те, що покинув його в дитинстві. Анатолія це дуже образило. Більше до батька він не навідувався. Після дитбудинку він вступив в технікум у Малині на лісничого. Провчився там два курси. За п'янки, бійки та прогули його відрахували. Потрапив в армію. Авторитету там не мав. Товариші часто били солдата Онопрієнка. Після демобілізації майбутній вбивця вступив до Одеського морехідного училища. Там займався карате. Після навчання потрапив на пасажирський лайнер і відправився у навколосвітню подорож. Оце повороти долі. Цей рейс був подарунком для Онопрієнка. Він мав гідну зарплатню, але як годиться майбутньому маніяку. Почав займатися контрабандою. Із лайнера його невдовзі вигнали. Тому 27-річний Анатолій переїхав жити в місто Дніпрорудне Запорізької області. Там влаштувався в місцеву пожежну частину і захопився полюванням. Там він навіть став начальником караулу, у його підпорядкуванні було 8 працівників. Одружився, в пари народився син, який завдав чимало клопоту, бо у пологовому його заразили стафілококом. Свою майбутню дружину Ірину Онопрієнко зустрів на лайнері Максим Горький. Там вона працювала офіціанткою. Вони зустрічалися, мріяли одружитися, але тоді б довелося залишити престижну роботу, бо за законами Радянського Союзу чоловікові та дружині заборонялося працювати разом на одному кораблі. Та все ж Онопрієнка вигнали за контрабанду. І це допомогло їхнім стосункам. Втім, вже через рік сім'ю Онопрієнко покинув. В нього закрутився роман із місцевою дівчиною, але одного разу він побачив, як вона зраджує йому з близьким другом. Вони побилися, і хоча Онопрієнко у минулому займався карате, дати відсіч не зміг. Ця ситуація сильно вплинула на його віру в людей. Через якийсь час після цього в Дніпрорудному, в качалці, він зустрів колишнього афганця Сергія Рогозіна. Той стане важливою фігурою у справі маніяка. Сергій Рогозін очолював спілку воїнів-інтернаціоналістів, мав сім'ю, дружину та доньку, займався торгівлею. Разом із Онопрієнком вони вели бізнес. І тут Рогозін потрапив у психологічну залежність від Онопрієнка. Легкі гроші, які пообіцяв йому новий товариш за справу, переконали Рогозіна з ним співпрацювати. Серія вбивств розпочалася влітку 1989 року. Чоловіки поверталися з базару, де торгували черешнею. І тут Онопрієнко запропонував пограбувати якусь машину.
Оружие он всегда с собой возил. Винчестер. У него был винчестер, зарегистрированный, потому что он был охотником, вот, состоял в этом обществе охотников. И то есть он постоянно, он любитель был охотиться. То есть он где-то даже ехали где-то ночью, мог там где-то что-то, если увидел, там зайца, он мог остановиться, все, пошел. У него был там еще этот прибор подсветки ночной. И вот мы останавливаемся, один такой, он остановится, пошел. Я остался в машине, я дремал.
Онопрієнко підійшов до автівки. Перед цим вбивця наказав напарнику чекати від нього сигналу, якщо все пройде чітко. Якщо Онопрієнко постраждає сам, то їхати геть. Анатолій застрелив водія, який спав, а його дружині наказав іти в ліс. Налякана жінка почала кликати про допомогу. Він застрелив і її. Після чого витягнув із автівки усе найцінніше і підпалив машину.
Почему это произошло? Как это произошло? Может, когда-то будет это известно.
Рогозін був у шоці від жорстокості, але Онопрієнко пригрозив йому, якщо той піде до міліції, він вб'є його дружину та доньку.
Я говорю: почему ты их убил? Он говорит, водитель схватился за пистолет.
Напарники вчиняли вбивство за вбивством, точніше вбивав Онопрієнко, а Рогозін страхував, він причетний до 9 вбивств. Зазвичай Онопрієнко спалював трупи, а награбоване вони розпродували. Згодом шляхи Онопрієнка і Рогозіна розійшлися. Маніяк вирішив залягти на дно, поїхати в Європу. В день від'їзду маніяка ледь не спіймали. Кордон він хотів перетнути на краденому автомобілі. Працівники ДАІ сигналізували йому, аби той зупинився. Але Онопрієнко пришвидшився і втік, а машину спалив. За кордон він потрапив за підробними документами. Він сновигав по європейських країнах, його кілька разів депортували, але злочинцю вдавалося повертатися знову і знову. Якось він навіть попросив у Німеччини притулку. Нагадаю, це 90-ті роки, але йому відмовили. Онопрієнко брався за будь-яку роботу і навіть свідомо крав. Хотів, щоб таким чином на нього звернули увагу відповідні органи і дали громадянство. Але окрім днів за ґратами, він не отримав жодного документу. Кликав у гості своїх рідних, розповідаючи, що в Німеччині має свій будинок, машину, розкішне життя. Врешті за крадіжки його таки посадили до в'язниці, але вирішити питання отримання німецького громадянства йому це не допомогло. За ґратами Онопрієнка сильно били. Там він вирішив, що через якийсь час повернеться до Німеччини і вб'є 300 людей. Через місяць після утримання під вартою його відправили до психіатричної лікарні. Те, що трапилося з ним далі, мене здивувало, тому що в біографії Онопрієнка з'явилися мормони. Вони допомогли йому втекти із лікарні і навчили слухати голоси в голові. Мормони – це учасники релігійної секти. В Україні налічується близько 11 тисяч мормонів.
В то же время чувствую себя каким-то экспериментатором над самим собой, над людьми.
Онопрієнко прожив у нелегальній еміграції близько 4 років, поки навесні 1994 року його остаточно не депортували із Німеччини в Україну. Онопрієнка одразу заарештували на Київському залізничному вокзалі, але це ніяк не було пов'язане із минулими вбивствами.
У нього мали перевірити документи. Через деякий час Онопрієнко потрапив до психіатричної лікарні імені Павлова, що у Києві. Це одна із найбільших психлікарень у Європі і один із найстаріших медзакладів в Україні. У 20-х роках минулого століття вона носила ім'я Тараса Шевченка. Потім її перейменували на честь лікаря-фізіолога Івана Павлова. А у роки Другої світової війни нацисти вчиняли страшні злочини над пацієнтами, оскільки Червона армія не евакуювала хворих людей звідти. Там його постійно примушували пити сильні ліки, а годували погано. Кілька разів він тікав із лікарні, але його повертали. У психіатричній лікарні він пробув 3,5 місяці. Онопрієнка було виписано з діагнозом шизофренія, параноїдальна форма. Коли він виписався, поїхав знову у Німеччину. Підозрюю виконувати план по вбивству 300 німців. Жебракував, іноді заробляв гроші в різних місцях. Так прожив рік. Його знову депортували. Тоді Онопрієнко вирушив до брата у Житомирську область. Більшість родичів вважала, що Анатолій вже давно помер. У 1995 році він знову повернувся до давньої справи – вбивств. В селі Братковичі маніяк вирізав 12 людей. Жертв обирав довільно, просто заходив у будинки на вогник і розправлявся з усіма, хто там був. У його діях не було логіки, він усе робив спонтанно. Саме тому, вважають українські оперативники, він був невловимий.
Би ту дитину зав'язав очі викинув. Що він її стріляв, за що? Вона і так була б нічого не сказала.
Через кілька днів після вбивства в Братковичах на Різдво Онопрієнко знову проявив активність. Цього разу вбив чоловіка і жінку, які чекали допомоги у своїй машині, що зламалася. Онопрієнко зґвалтував мертву жінку. Це було єдине вчинене ним за весь час зґвалтування. А потім відремонтував машину і поїхав. З викраденої автівки він застрелив ще двох перехожих. Вбивця забрав шкіряне пальто та обручку. Щоб це зробити, він відрубав палець. Потім Онопрієнко помітив жінку із двома сумками продуктів і двічі вистрілив у неї. Пара черевиків, пальто, обручка, дві сумки з продуктами та 8 трупів.
Сразу выстрелил в задних пассажиров и убил их. Убил эту девушку ножом, это правильно.
Саме у Братковичах він вбив найбільше людей. Одна із його жертв була так налякана, що перед смертю покусала собі руку до кістки. На кладовищі у селі відведене окреме місце, де поховані вбиті Онопрієнком невинні люди.
Двойнята. А тут старша дочка і зять.
Після вбивств, чи, як казав сам Онопрієнко, відряджень, маніяк повертався до родини. Новою пасією Онопрієнка була 26-річна перукарка Ганна.
Вкрадені та зняті з людей речі зберігав у дівчини, як на складі. Їй він пояснював, усе дуже просто, бізнес йде вгору. Купував її дітям цукерки та фрукти. Разом із двома дітьми від колишнього шлюбу Ганна досі живе у військовому містечку Яворів Львівської області. Вбивства йшли одне за одним у найжахливіший період з 24 грудня до 6 січня 1995 року він убив три сім'ї, всього 15 осіб. Він повернувся до Братковичів, де вистежив ще одну родину. Злочин пройшов за знайомим сценарієм. На світанку він зірвав двері з петель і розстріляв усю сім'ю – матір, батька, дідуся та бабусю і шестирічного хлопчика.
Не мои дети. Ну, убить своего сына, когда ты знаешь, ты его родил, это легко. А вот убить невинного ребенка, это очень трудно.
Пізніше того ж дня він застрелив 27-річну робітницю залізниці та 56-річного перехожого. Менш як за 2 тижні, за 300 кілометрів звідти, ближче до Києва, були вбиті ще четверо – 32-річний шофер, 28-річна медсестра та двоє її маленьких синів. Через 2 тижні ще одну сім'ю, де була семирічна дівчинка, теж було вбито. Це сталося неподалік села, де Онопрієнко народився. Криваву низку вбивств зупинив арешт. Досі ходять різні чутки про те, хто саме вказав на Онопрієнка. Одна з версій – вбивцю викрила Ганна, з якою він жив останні роки. Саме у квартирі коханки його і затримали.
Тоді йому кайданки, і одразу ж зайшов відповідальний начальник, ці вже група перекрила це все, і вони зайшли. І почали вже, так сказати, вилучати вещи. Так він перепитав, каже, це що, працівники міліції?
Щодня для пошуків садиста задіювали тисячі правоохоронців. Спочатку маніяк мовчав, але одного разу заговорив. Його розповідь тривала до 6 години ранку. На питання про мотив він відповів, що вбивати йому наказали міжгалактичні сили. Він вимагав, щоб його вивчали як природній феномен.
9 убийств были сделаны в Советском Союзе еще, 9 убийств. И я за границу пошел. Я жил за границей с 9 убийствами. Меня мормоны крестили за границей, американская вера. Меня ЦРУ допрашивал, Интерпол. И после этих 9 убийств еще 40 убийств.
За його словами, найвищі сили наказали провести три серії вбивств. Перша – 9 осіб за вмираючий комунізм, друга – 40 осіб проти неонаціоналізму і третя серія жертв мала захистити людство від чуми 21 століття. Онопрієнко мав забрати 360 душ, але йому завадило ув'язнення.
Есть же немало сил всяких на земле, которые могут, и может, и не только в космосе, влиять на человека. Но я знаю, что я сам на это никогда бы не пошел.
Другий президент України Леонід Кучма наприкінці 1998 року заявляв:
Я не бачу іншої кари, як смертної кари для нього. Я готов звертатись до всіх міжнародних організацій Що таких нелюдів не повинно бути на нашій землі.
Водночас Онопрієнка було засуджено довічно, оскільки після вступу 1995 року до Ради Європи Україна прийняла на себе зобов'язання відмовитися від смертної страти. Незадовго до вступу до цієї міжнародної організації в Україні почав діяти мораторій на виконання смертних вироків. 30 грудня 1999 року Конституційний суд визнав, що смертна кара суперечить Конституції, чим остаточно закрив шлях до її відновлення. У зв'язку з цим у 2000 році Верховна Рада внесла зміни до чинного тоді Кримінального кодексу, яким остаточно вилучила поняття «смертна кара» з офіційного списку кримінальних покарань України. Жителі Житомира та інших міст навіть збирали підписи, аби Кучма наклав мораторій на це рішення, і Онопрієнка могли стратити.
Подписи ці собирали, щоб його все-таки розстріляли.
Втім, звернення результату не дало. Йому дали довічне ув'язнення. Коли Онопрієнку винесли вирок, йому було 39. От тільки уявіть, як виглядав душогуб. Невисокого зросту, із залисинами, маленькими очима. Його охрестили поліським виродком. 27 серпня 2013 року душогуб помер
В нього почала прогресувати хвороба. Він ще з дитячого будинку отримав ревматизм, і він вже передався на серце, почав прогресувати.
за ґратами в одиночній камері. Він провів 17 років. Перечитав усю тюремну бібліотеку, а від телевізора відмовився.
Переписувався за весь період, це по моїй інформації, це було дуже давно, з однією жінкою, яка згодом виявилась сатаністкою, і він припинив з нею листування.
Його тіло забирати ніхто не захотів. Могили у вбивці немає. За рахунок держави Онопрієнка кремували. На той час це коштувало 500 гривень. Місце і час поховання було засекречене. На його рахунку 52 доведених злочини. Рогозін, його напарник, згадувати про Онопрієнка не любив. Казав, він зламав йому життя. Йому дали термін 12 років. Це перша і єдина судимість чоловіка. Дружина Рогозіна покинула. Друзі-афганці відвернулися. Та Онопрієнка він так і не здав. Боявся за життя.
Я-то понимаю, что один я свидетель у него, один. Хотя не самого убийства, а с его слов. С его слов. Потому что очевидцем я не был.
У Братковичах досі пам'ятають ті зимові дні, коли від руки нелюда гинули цілі сім'ї. У село тоді ввели внутрішні війська для пошуків маніяка. Люди донині не вірять, що кат помер.
А я неразумная людина, то, что я хитрый, да. Вот я с вами сейчас играю. Для меня, допустим, разговаривать с человеком, это не значит сейчас выливать душу, допустим, или давать ему какие-то советы, или отвечать на его вопросы. Для меня это прежде всего просто поток игры. Вот просто идет как лавина воды или снега с гор. Вот это игра. Я сейчас с вами разговариваю, на самом деле вот телепатически играю, допустим, с аудиторией, или, допустим, с этой тюрьмой, или, допустим, даже с теми невидимыми силами, которые сейчас за нами наблюдают.
У в'язниці він казав, що якщо вийде на волю, вбивати продовжить.